А як думаєте, скільки коштує це ліжко? Матеріал МДФ, накладки ДСП потовщене, ламелі йдуть дерев'яні. Це не є ліжко повністю з дерева. Спальне місце 1,60 м на 2. І ціна такого ліжка, як думаєте, яка? Доставка безкоштовна в любе місто України. І ціна того ліжка, ті, хто на мене підписаний, всі знають. А ті, хто не підписаний, підписалися і напишіть, яка ціна того ліжка. І того ліжка вже ніде нема, тільки в мене. Спальне місце це є двохспальне, я вже казав, 1,60 м на 2. Приїжджає розібране в п'яти упаковках, інструкція по збірці є. Доставка безкоштовна в любе місто України. Яка ціна того ліжка? Я вам так приблизно скажу. Від 6 до 7. Від 6 до 7 тисяч гривень. А ви напишіть точно, яка ціна. Хто напише точно, яка ціна, тому дам в подарунок. Хто буде брати ліжко, дам в подарунок. Щось дам в подарунок, обов'язково щось дам. Обов'язково щось дам в подарунок, без проблем. Так що пишіть, яка ціна того ліжка.